Так, ну ще є такий вид цікавої функції, як складена функція. От, зокрема, для того, щоб отримати додаткові бали, у вас є друге завдання, і отут ви маєте реалізувати щось, якусь таку абракадабру складну, як і з нею працювати. Значить, давайте для спрощення я зроблю таку складну функцію. У мене y це якби не одна функція, а сукупність трьох функцій. Наприклад, функція косинус x, функція синус x і функція x квадрат. Коли, за яким варіантом має обчислюватися як y. Тобто y може дорівнювати або косинус x, y може дорівнювати або синус x, y може дорівнювати або x квадрат. Все залежить від того, який x. Якщо у вас значення x менше нуля, то y буде обчислюватися як косинус x. Якщо у вас значення x більше нуля, але менше 5, y обчислюється як синус x. І в всіх інших випадках, ну які це всі інші випадки, це, наприклад, більше 5. Y обчислюється як x квадрат. Ну, тут би я б рекомендував подивитися це все на числовій прямій. Ось дивіться. Є числова пряма, наприклад. І отам є якісь значення. Наприклад, значення 0 і значення 5. Наприклад, так. Ну і тепер дивлюсь, якщо x менше нуля, оце отут. Якщо x менше нуля, не включно, бачите, то тут буде функція обчислюватися як косинус. От при всіх іксах менше нуля і 0 не включно, функція обчислюється як косинус. Якщо х у нас від 0 включно до 5 отут, функція обчислюється, бачите, як синус. І у всіх інших випадках, а які це інші випадки остались? 5 включно і туди погнали. От у цих всіх інших випадках y обчислюється як х квадрат. Тобто, ну, я не знаю, як вам, сподіваюся, вам так само, як і мені, оця числова пряма допомагає побачити, які це всі інші випадки, от який це випадок, коли y обчислюється як косинус x, при яких випадках y обчислюється як синус x, і при яких всіх інших випадках обчислюється y як x квадрат. Спробуйте також розібратися по числовій прямій. Окей, ну і давайте спробуємо реалізувати отаку складену функцію. Так. Я відкриваю мій LibreOffice. Давайте я зроблю ікси, якраз я зроблю, наприклад, які значення, там нехай буде мінус 5, мінус 4, от щось на зразок. Єдине, що я вирівнюю посередині, і автозаповненням це все красиво зроблю. Отак. Бачите, є у мене значення від мінус 5 до 0, є значення від 0 до 5, ну і є одне значення, ну нехай 2 буде. Можу навіть зменшити.
Отак, навіть три значення. 4 значення від 5 до 8. Окей, як мені вставити формулу такої складної функції? Все дуже просто. Я вставляю fx, помічник з функції. І отут користуюся моєю улюбленою функцією if, якщо. Тільки воно в математичних шукає, а мені треба в логічних шукати. О, є if. Натискаю двічі на if. У мене він вставляється. Ось бачите, так. І пишу, наприклад, нехай, якщо моя умова значення x буде менше за 0. Менше за 0. То тоді, як обчислюється моя функція? Можете відкрити, я зараз не буду цього робити. За умовою, якщо у мене x менше 0, то обчислюється, по-моєму, як синус, не пам'ятаю. Секундочку, давайте глянемо. Як косинус. Бачите, як x менше 0 обчислюється як косинус. Хорошо. Я отут і пишу, вже не буду навіть функції вставляти, я просто пишу вручну, тільки з великою, щоб все красиво. Косинус, а в дужках пишу, що це в мене А2 буде, так? Отут в даному випадку це все навіть простіше вводить вручну. Єдине, що не забувайте там дужки, щоб не було помилок, і все буде класно. Тобто, якщо в мене значення х буде менше нуля, функція обчислюватиметься як косинус х. Окей, значення, якщо інакше. Я знову сюди вставляю if. І ось дивіться, тепер яке складне у нас буде. If верхній. Якщо у нас менше нуля, обчислюється косинус, а значення, якщо інакше, знову вставляється if. Ось воно внутрішнє if, я в нього зараз переходжу. Ось, бачите, перейшов. А там що можна зробити? Там нехай буде А2, нехай буде менше 5. Тоді воно все обчислюється як синус А2. Ну, а в всіх інших випадках це як х в квадраті. Тобто я пишу А2 у квадраті. І от така складнюча формула получилася. Так. Зараз я пробую пробуксирувати її за низ, і, здається, все працює. А давайте я ще раз гляну цю формулу. Бачите, у мене є два розгалуження. Перша умова х менше нуля, друга умова х менше 5. А як би намалювати, щоб зрозуміти, як працює дана діаграмка, то без проблем, дана формула без проблем можна створити діаграмку. Так, от давайте, щоб нехай у нас і формула була. Значить, у нас перша умова. Так, у нас перша умова, тільки єдине, що зараз колір трошки поміняю.
Х менше нуля. Якщо ця умова виконується, то ми обчислюємо за формулою y дорівнює, не пам'ятаю, ну, здається, там косинус. Да, ось дивлюсь по формулі косинус. Косинус х. Супер. Якщо у нас х не менше нуля, то тоді у нас ще одна йде умова. Х має бути менше 5. Якщо це так, y обчислюється як, зараз подивимося, як синус х. Пишу y дорівнює синус х. І якщо інакше, y обчислюється як х квадрат. Так, y дорівнює х квадраті. Давайте перевіримо. Я конкретні зараз дані підставляю, наприклад, мінус 3. Підставляю мінус 3. Мінус 3 менше нуля? Да. Тоді y у нас обчислюється як косинус х. Все. Підставляю плюс 3. Підставляю плюс 3. 3 менше нуля? Ні. Йдемо сюди. 3 менше 5? Да, менше 5. Йдемо сюди, і тоді y обчислюється як синус від х. Тобто при х 3 ми проходимо сюди, і y обчислюється як синус від х. Підставляємо плюс 8. 8 менше нуля? Ні. 8 менше 5? Ні. І тоді у нас обчислюється y як х в квадраті. 8 в квадраті дасть нам 64. От що ви можете побачити в цій таблиці. Да, без проблем. Ось дивіться, там, де у нас більше 5, воно обчислюється як х в квадраті. Бачите? Все правильно. Тобто завжди, для того, якщо вам не розумієте, що я саме отаку формулу тут зробив, да, якусь незрозумілу 2 if, а там якісь умови, пишіть блоксхемку. По блоксхемці і підставляйте конкретні значення. По блоксхемці одразу видно, що куди має йти і як. Коли ви підете по одній гілці, коли по іншій, коли по третій. Ну, щось на зразок такого. Єдине, що у вашому цьому варіанті все це ускладниться із-за того, що я взяв поки що простенькі функції, а вам там треба взяти не дуже простенькі, а от такі, там, де корінь, модуль, синус х плюс 5, а тут дріб, а тут косинус 5х у кубі. Оце вам треба <clears throat> реалізувати отакі складні формули. Але сподіваюся, якщо попереднє відео не викликало у вас запитань, то і оце так само <clears throat> буде вам по силам.